Привіт, друзі! Як думаєте, можна знайти собі щастя?
Пошли поедим.
Я думаю, можна. Пару днів назад знайшла оцю красуню на вулиці. Да, зайко, да. Помили, відкормили.
Налетайте.
І вона така мила, така хороша. Звали ми її Ася. В неї щось очко закисає, треба їй закапати капельки. Я думаю, що буде добре, да?
Едите мясо.
Зайка. Не знаю, хто може викидати таких маленьких тваринок. І зачем взагалі це роблять. Ну, ось такі хороші, такі красиві. А хвіст у неї який пушистий, дивіться. Ось так. Да, красуня мамина. Красуня мамина, да. Мамине сонечко. Мамине таке. І саме більше любить ковбасу.